Вітаю! Продовжуємо розбирати задачки з розділу "Змінні і типи даних. Мова Python". Розбираємо задачу 31. Дано два цілих додатніх числа а і b, які не перевищують 1000. Обчисліть і виведіть гіпотенузу трикутника із заданими катетами. Треба знати, що в прямокутному трикутнику зв'язок між катетами і гіпотенузою – це теорема Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Є. Тобто зараз беру олівчик, якщо прямокутний трикутник, навпроти прямого кута завжди лежить найбільша сторона, це називається гіпотенуза, позначимо це, дві інші сторони менші, це називається катети А і Б. Так от, в прямокутному трикутнику за теоремою Піфагора квадрат найбільшої сторони, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Є така формула. Нам якраз задані катети і треба знайти гіпотенузу. Є. Значить, подивіться, будь ласка, якщо корінь квадратний, як позбавитися, якщо у нас гіпотенуза в квадраті, як прибрати квадрат? Нам треба, ми записуємо, це дорівнює корінь квадратний і під коренем а квадрат плюс b квадрат. Для обчислення квадратного кореня на мові Python є дуже гарна функція математична SQRT. Ось така математична функція. Ця математична функція, як і багато інших, знаходяться в модулі для роботи з математичними функціями. Модуль називається Math. Тобто нам треба цей модуль підключити, модуль Math. Ми підключаємо цей модуль. Ось подивіться перший рядочок. Із математичного модуля Math ми імпортуємо всі функції, всі команди. Є. Це коментар не виводиться. Ми вводимо з клавіатури два цілих числа, будь-які, це два катети. Да? Перша змінна А присвоїти ціле число, яке вводимо з клавіатури, це перший катет, і таким же чином вводимо інший катет, другий. Далі обчислюємо за формулою гіпотенузу. Це присвоїти SQRT, це якраз математична функція, корінь квадратний, а квадрат, а це степінь, дві зірочки, нагадую степінь, а в степені 2 плюс b в степені 2, це під коренем, це функція квадратний корінь.
І далі необхідно вивести результат. Print. Виводимо результат на екран. Дивіться, ми вже вивчили з вами форматований рядок. Синтаксис F, і в одинарних лапках у нас виводиться текст, а те, що в фігурних дужках, це виводиться значення змінної. Тобто виведеться на екран гіпотенуза трикутника з катетами, і тут значення змінної А, те, що ми ввели з клавіатури, і тут виведеться числове значення змінної b, яке ми ввели з клавіатури, дорівнює, а тут значення змінної c, яке обчислиться за формулою. Давайте програмно перевіримо. Запускаю програму на виконання. Вводжу катети. Перший катет 3, другий катет 4, а гіпотенуза дорівнює 5. Завдання виконане. Задача 32. Вводяться три додатніх числа довжини сторін трикутника. Обчисліть площу трикутника за формулою Герона. Це відома формула. Якщо у нас довільний трикутник, відомі всі його сторони А, Б і С, і треба обчислити площу. Ми спочатку знаходимо напівпериметр, тобто сумуємо всі сторони і ділимо навпіл. Називається напівпериметр P. А далі площа трикутника обчислюється за формулою корінь квадратний напівпериметр множиться напівпериметр мінус перша сторона, напівпериметр мінус друга сторона, напівпериметр мінус третя сторона. Це називається формула Герона. І у нас тут використовується вона. Множення, ми знаємо, це зірочка на мові Python. Корінь квадратний з попередньої задачі, ви знаєте, це математична функція SQRT. Тобто нам треба підключити модуль Math для роботи з математичними функціями. Із модуля для роботи з математичними функціями Math імпортуємо всі команди. Далі ми вводимо через клавіатури три дійсних числа, тобто дробових. Да? Float – це дійсні числа. Вводимо з клавіатури три сторони. Далі обчислюється за формулою напівпериметр. Всі три сторони сумуються в дужечки і все це ділимо на 2. А далі обчислюється площа трикутника SQRT – математична функція із модуля Math. Ми вже прописали, імпортували всі команди, тому просто пишемо SQRT. А далі в дужках P помножити, P-A помножити, P-B. Так, Зараз. Ага. Далі P мінус B помножити P мінус C. Є. І виводимо результат, вчимося в форматовому рядку, те, що ми вивчили, F і в одинарних лапках. Текст виводиться, а те, що в фігурних дужках, це буде значення змінної виводитись. Те, що ми А, Б і С отут ввели з клавіатури, числові значення цих змінних будуть замість ось те, що ми вказали фігурні дужки, тут будуть числові значення змінних А, Б і С. А тут буде обчислюватись значення за оцією формулою, тобто обчислиться площа довільного трикутника. Виконуємо. Так, запускаємо програму на виконання і далі введіть довжини сторін. Наприклад, 2, 7 і 12. Є. Показано у нас помилка. Чому помилка? Тому що дві сторони завжди повинні бути більші за третю сторону. Давайте ще раз запустимо на виконання і введемо тепер, наприклад, 3, 4, 5. Все нормально. Площа трикутника зі сторонами 3, 4, 5 дорівнює 6. Наступне завдання. Наступна задача 33. Напишіть програму, яка виконує усі арифметичні дії і піднесення до степеня з двома змінними А і Б в такому порядку: додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степеня. Ми вводимо дві дійсні величині, два дійсних числа, float – це дійсні, тобто дробові. Далі і виконуємо арифметичні операції. Придумуємо самі назви змінних, це буде сума, різниця, множення, ділення і піднесення до степеня. Тут можна умову, що не можна ділити на 0, тобто b, умова повинна b, знаменник не може дорівнювати 0. Але ми ще розгалудження з вами умови не вчили, тому поки що от так от завдання ми залишаємо. Виводимо результати. Зверніть увагу, кожен результат буде в окремому рядочку. Бачите, скільки принтів? 5. І ми виводимо в F рядку. До речі, можна в одинарних лапках, а можна в подвійних лапках. Різниці ніякої немає. Це просто текст буде. А далі те, що в фігурних дужках, це буде виводитись значення змінної, яка записана в цих фігурних дужках. Перевіряємо програму. Запускаємо програму на виконання. І, наприклад, я зараз змінну А пишу 15, змінну Б пишу 3. І ми зразу бачимо всі арифметичні дії піднесення до степеня. Наступне завдання.
Задача 34. Цілі числа А і Б вводяться з користувачем. Напишіть програму для обчислення значення математичного виразу. Степінь я написала так, як в Excel галочка, тому що тут у мене третя степінь в презентації не пишеться. Тобто в знаменнику b-5 в третій степені. Подивіться уважно, так, нагадую, решітки – це коментарі, це те, що програма не зчитує, це тільки для програміста. Ми вводимо дійсні дві змінні А і Б. Тобто з клавіатури вводимо два дійсних числа. Далі у нас ми вводимо будь-яку змінну, називаємо, наприклад, result і присвоїмо значення. Дивіться, весь чисельник берете в дужечки 45 плюс а мінус 11 і ділите, весь знаменник треба взяти в дужечки. Це означає, що степінь третя, вона також відноситься до знаменника. Весь знаменник взяли в дужечку, а далі b-5 теж окремо в дужках, в степінь, степінь на мові Python – це дві зірочки, степені 3. І закрили дужечку, це закрили весь знаменник. Є. Далі виводите результат. Зверніть увагу, сьогодні я вже все виводжу як F-рядок. Це гарніше виглядає і набагато краще. Звикаємо. F-рядок можна в одинарних лапках, можна в подвійних лапках. Це просто текст, це комп'ютер зчитує просто як текст, поки не йдуть фігурні дужки. От коли фігурні дужки, отут вставляється значення змінної результу. Тут буде числове значення вставлене. Запускаємо на виконання. Запускаємо run, run модуль. Ми вводимо два числа, наприклад, 3, 5. Далі. Ага, бачите, отут що означає, треба було, у нас я ввела b5, 5 мінус 5 і знаменник вийшов 0. Не можна 5 виводити. І ще раз запускаю. Ми ще не вивчали умови розгалудження, тому вводжу, наприклад, 10 і, наприклад, 15. Є. Все значення числового цього виразу, це просто виводиться як текст, а отут буде результат виконання оцього виразу. Все, от ми бачимо 0,44 тисячних. Наступне завдання. Задача 35. Напишіть програму, яка обчислює суму, різницю, добуток, частку двох чисел, піднесення до степеня, розділяючи результати, записані в один рядок символом. Це називається символ отакий, амперсанд. Амперсанд отакий. Вхідні дані. Тобто ми вводимо з клавіатури два будь-яких дійсних числа. Ось ми їх ввели. Нам 1, нам 2. Ввели. Дійсні, float – це дійсні числа. Далі обчислюємо суму двох чисел, різницю, далі добуток двох чисел і частку двох чисел ділення. І піднесення до степеня. Дві зірочки – це степінь. А от результат нам треба вивести, подивіться уважно, в якому форматі. 6 плюс 3 – 9, значок амперсенд. Далі 6 мінус 3 – це буде 3, бачите, 3, значок амперсенд. Далі добуток 6 помножити на 3 – 18, значок амперсенд і так далі. Тобто всі арифметичні дії піднесення до степеня через оцей знак треба ввести. Подивіться уважно, я створюю змінну result, їй присвою, це у мене f-рядок, бачите, f і в подвійних лапках, можна в одинарних. Це просто текст у мене буде виводитись. Знак амперсенд теж буде комп'ютер розуміти як звичайний текст. А от те, що в фігурних дужках, це буде значення змінних виводиться. Це все значення змінних. І далі я виводжу на екран значення змінної result. Давайте програму виконаємо. Запускаю програму на виконання. Пишу, наприклад, так, 10 і пишу 5. Є. І зверніть увагу, зараз акуратно у нас в один рядочок через знак амперсенд у нас виводяться всі арифметичні дії і піднесення до степеня. Наступне завдання. Задача 36. Напишіть програму, яка виводить результат ділення цілих змінних А поділено на Б і навпаки Б поділено на А з роздільником 3 зірочки у форматі 9 знакових позицій і 5 знаків після десяткової крапки відповідно. Подивіться, будь ласка, наприклад, 10 поділити на 3 – це буде 3 цілих і далі 3, 3, 3 в періоді, бачите. І навпаки 3 поділити на 10 – це 0,3, але далі нуліки, нуліки, нуліки. Але тут уважно 9 знакових позицій. Оце я хочу трошечки вам показати. Подивіться, будь ласка, тобто у нас під знак виведення числа виділяється під 9 позицій. Сюди включається 5, ось написано 5 знаків після десяткової крапки, 1, 2, 3, 4, 5. Тобто отут у нас іде крапочка. Не так, краще. Так, ось 5 знаків. Далі у нас окремо крапочка, це йде окремий 1. І далі у нас залишається скільки? 6, а повинно бути скільки? 9 знакових позицій. Залишається 3. Раз, 2, 3. І у нас іще 3 під цілу частину. Бачите? Тобто, всього разом, якщо ви порахуєте, це буде 9 знакових позицій. 5 Це після десяткової крапки, сама крапка і до десяткової крапки на цілу частину. Тобто всього виходить, якщо ви порахуєте, отут всього повинно вийти, стоп, неправильно, трошечки три зірочки ми не враховуємо, всього повинно бути 9 знакових позицій. Подивіться, як програмно виконується. Ми вводимо два цілих числа. Далі ми обчислюємо змінна result 1, ми обчислюємо А ділимо на Б частка, result 2 навпаки Б ділимо на А. А от далі дуже уважно ми записуємо формат. Формат. Ми, подивіться, в подвійних я беру будь-яку змінну, присвоюю їй значення. І отут в лапках ми вказуємо в фігурних дужках. Перше число у нас буде 9, займати 9 знакових позицій, і після десяткової крапки буде 5 знаків. Далі повинно йти, це формат, повинно йти просто три значка, три ось такі значка множення, це буде як текст виводитись. І далі для другого числа формат 9 виділяється знакових позицій, і після десяткової крапки 5 знаків. Далі змінна result присваюємо. І ось дивіться, обов'язково враховуємо формат змінної m, m.формат. А далі в дужках ми вводимо першу змінну, кома, другу змінну, закрили дужечки. Для першої зміни ми вказали формат, далі буде йти три зірочки, і для другої зміни ми вказали формат. І виводимо цю змінну result на екран. Запускаємо програмно. Запускаю програму на виконання. Вводимо два будь-яких числа, наприклад, 10, друге число 4. Зверніть увагу, в якому форматі виводиться. Спеціально показую, ось показую. Дивіться, у мене виводиться після десяткової крапки 5 позицій. Далі йде сама крапочка, далі двічка і ще у мене 1, 2, 2 пропуска. Тобто на цілу частину виділяється 3 позиції. 3 плюс 1 плюс 5, 9 позицій. Далі йде 3 зірочки і те ж саме на друге число. Бачите, 5 позицій, у нас там було 0,4, значить далі просто заповнюються нуліки. Далі крапочка і далі на цілу частину у нас теж виводиться 0 і ще 2 пустих символа. Зараз я зітру і покажу вам, Ось воно гарненько видно. Дивіться, 2, ось один пропуск, а ось другий пропуск. Побачили. Є ось таке оригінальне завдання з форматом виведення. Такий от формат виведення. Переходимо в наступне завдання. Задача 37. Напишіть програму для виведення такого повідомлення на екран. Points і три числа через кому. Довільні цілі числа вводить користувач з клавіатури і їх значення підставляються у повідомлення автоматично. Подивіться, будь ласка, ми вводимо з клавіатури три довільні цілі числа. Є. Далі ми вводимо змінну message, це з англійської мови повідомлення. Ну, у нас же ж може бути змінна мати будь-яку назву. От змінна message ми присвоїмо форматований рядок, тобто f-рядок, це просто текст, points двокрапочка, а далі значення змінної x, це просто текст, кома, значення змінної y, кома – це просто текст, і значення змінної z. Все, і далі ми виводимо на екран значення змінної message. Все, запускаємо програму. Так, запускаю. Вводимо довільні три числа, наприклад, 2, 5, 7. І у нас points 2, 5, 7 виводиться на екран. Задача 38. Напишіть програму для перетворення значення, введеного користувачем з клавіатури, як відомо, вводиться текстовий рядок у дійсне і ціле число. Якщо ви не прописуєте ось змінна m, присвоїте. Якщо ви не прописуєте input, int або float, то комп'ютер розуміє, що це текстовий рядок, що змінній m присваюється рядкове значення, що це звичайний рядок, текстовий рядок. Тобто ви вводите з клавіатури будь-яке, ви вводите число, але комп'ютер розуміє, що це рядок, що це текстовий рядок. А далі ми перетворюємо от змінна float, нижня рисочка m, ви ім'я змінної будь-яке пишете. І ми, ось тут я помилочку допустила, і тут ми переводимо в дійсне число змінну m. І наступне, і ще одна змінна, ми m із рядка перетворюємо в ціле число. І далі виводимо через f-рядок, ми виводимо уже введене текстовий рядочок, ми перетворили в дійсне число і в ціле число. І виводимо дійсне число і ціле число. Є, запускаємо.
Так, run, run модуль. Зберігаємо. Так, введіть. Я вводжу будь-яке число, але комп'ютер розуміє, тому що я не написала перед input int або float. Я не написала, комп'ютер розуміє, що це звичайний текстовий рядок. А далі перевів в дійсне число за допомогою ось float і в ціле число за допомогою int. Все, і ми вивели на екран. Задача 39. Введіть з клавіатури в окремих рядках різні типи даних. Ціле число, текстовий рядок, дійсне число. Виведіть інформацію про типи введених даних. Ми вводимо три змінні величини. Перше – це ціле число int. Друге, якщо нічого не написано, це розуміється як текстовий рядок. І третє float – це дійсне число. А далі виводимо тип. Бачите, type. Ми виводимо тип введених даних. Тільки отут я зміню зараз в самій програмі N1, N2, N3 по порядочку, щоб було. Запускаємо програмно. Бачите, у нас формат якраз виведення саме такий. Я зараз зміню, щоб акуратненько, правильно N1, N2, N3. Запускаємо. Так, і зараз подивимося. Введіть ціле число 20, текстовий рядочок, наприклад, пишу Python, і дійсне число 14,5. Ось показано. Перше – це ціле число, клас int, друге – це текстовий рядок, клас str, і третє – це дійсне число 14,5, клас float. Є. Задача 40. Перетворіть введене з клавіатури ціле число у дробове і виведіть його на екран з трьома знаками після десяткової крапки. Ми вводимо ціле число, але треба вказати тут ще int, тому що якщо int не вказуємо, це розуміється як текстовий рядок. Це я допишу int і далі input. Є. А далі ми перетворюємо це число в дробове. Тобто я змінну нову вводжу змінну f, присвоюю їй, і тепер n я перетворюю у дійсне число в дробове. А далі виводжу результат на екран через f-рядок, це звичайний текст, а далі в фігурних дужечках я виводжу значення змінної f, але вказую, що після десяткової крапки буде три знаки. Запускаємо. Ось тут я ж вказую, що це у мене ціле число, я вводжу з клавіатури і тут дужечку закриваю. А ось тепер run, run модуль. Запускаємо. Я вводжу будь-яке ціле число, воно переводиться в дробове. І далі зверніть увагу формат, що після десяткової крапки три знаки. Умови задач брала з практикума на мові Python. Цим ресурсом користувалась. Дякую. І всім дякую за увагу. До зустрічі!